Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми.
Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружні. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в сила це добре знає.
Дав нам Бог лани широкі і степи, й поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова. Діти України, квіти України, діти України, чисті, як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, Це ти і я.
Всім привіт! Я зробив ось такий класний адвент-календар нашим захисникам. І зараз будемо його наповнювати.
Ми, учні 3 класу Карлівського ліцею імені Ніни Герасименко, прийшли сьогодні, щоб передати нашим найкращим захисникам невеличкі смаколики. Хочемо побажати їм повернутися додому з перемогою. Ми їх любимо, ми їх віримо і чекаємо вдома з перемогою. А ми будемо всіляко їх з дітками підтримувати і по можливості теж долучатися до перемоги. Тільки разом до перемоги. Правда, діти?
Так.
Слава Україні!
Героям слава!
Молодці, дякуємо вам.
Ми дякуємо вам, що захищаєте нас, наших рідних і близьких, нашу Україну, за те, що маємо можливість виходити на уроки, спати, прокидатися в наших ліжечках, відпочивати. Вітаємо вас з прийдешнім святом, Днем захисника України. Бережіть себе, повертайтесь додому з перемогою. Будь ласка.
Бий барабан, бам, бам, байрактари ЗСУ. Тут, там, воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця. Воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, б'ються до кінця. Плаче солдат, медаль на гімнастерці, як багато хлопців полину круговерті. За хмарою дракон, кам'яне серце, в війні один закон, стріляй, щоб захиститься. Радіємо джавелінам в міцній руці, водограй, молодість в рідкім струмці. Бий барабан, бам, бам, байрактари ЗСУ. Тут, там.
Наші захисники, від усього серця, всією родиною вітаємо
Вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Тільки визирнув на небо місяць зорепас. Щедрий вечір, добрий вечір завітав до нас. Йшов не йшов, а просто линув. Ми його чекали, щоб велику Україну лихо обминало.
Здоров'я, сили та перемоги в новому році.
Привіт, таточку. Я бажаю, щоб ти вернувся з війни і ми всі свята святкували разом. З Новим роком тебе!
Любі наші воїни, хочемо подарувати вам сьогодні найтепліші слова. Бажаємо вам безмежного щастя, щоб любов завжди жила у ваших серцях, щоб на душі було тепло і радісно, щоб в житті все вдавалося, а поруч, щоб була потрібна і кохана людина. Дітки 3 А дарують вам всю-всю свою любов і тепло своїх маленьких сердечок. Вони підготували для вас маленьке привітання.
Вітаю зі святом! Хай подарує він щастя багато, втілить в життя побажання і мрії, ніжність,
День Святого Валентина, хай не віє хуртовина, бо любов наша гаряча, ясне сонечко неначе, залюбки розтопить сніг. ЗСУ найкраще всіх.
Козацький дух моєї країни, кожній людині ми повернем. Знають у світі, що ми з України, горді і вільні, ми made in Ukraine.
Доброго дня, учні 3 А класу Карлівського ліцею імені Ніни Герасименко. Дякуємо вам велике за смаколики, які ви нам передали. Вони до нас доїхали, все на місці. Дякую вашим батькам. Ви молодці. З таким тилом ми завжди переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго вечора, мої маленькі друзі. Хочу вам подякувати за ваше привітання. Ми з хлопцями дивились та радувалися. Хочу вас привітати з наступаючим Новим роком, побажати вам міцного здоров'я, успіхів в навчанні. Нехай мрії ваші збуваються. Цю ніч святкову, нехай все збувається, що ви самі собі побажаєте. До скорої зустрічі. Скоро зустрінемось. У мене є для вас подарунок, так що чекайте, скоро буду вдома. Слава Україні!
Доброго дня. Приїхала до нас передача. Ось машина стоїть. Дякуємо вам. Ось передають від вас передачу. Дуже дякуємо вам. Привіт з Донбасу. Доброго вечора, мої маленькі друзі. Пам'ятаєте мене? Ми з вами зустрічались біля стадіону в Карлівці. Друзі, попри війну на нашій ненці України, цьогоріч вам випала доля така нелегка навчатися вдома. Будьте старанними, енергійними, добрими та вічливими з учителями, з батьками. Навчайтесь, не підводьте.
Також хочу подякувати за подарунки, які ви надіслали нам. Дуже велике дякую.
Є у мене мрія невеличка, щоб коли прокинулась, не було війни. І ота хатинка білоличка забуяла квітом по весні, щоб усі додому повернулись, всі, кому прийшлось під час війни у далекім краї опинитись, України неньки рідної сини. А ще я хочу знов почути море, тихий шепіт трав та пісню солов'я. Хай покине врешті Україну горе. Всім бажаю тільки щастя я.
Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському. Коли панує щастя та любов, танцюють понад квітами комашки. У світі мир основа із основ і є символ миру білосніжна пташка.